Ми вас оплачували.
Чому на гарячу, як ми у вас оплачуємо?
Ми вас оплачували, де наше повідомлення про вручення?
Пані, листи вручення десь були. Я за інше відділення відповідати не можу.
Ви берете телефон і телефонуєте і взнаєте. Ми так будемо діяти, тому що ми оплачували.
Ні, ви будете телефонувати на гарячу лінію.
А за що ви тоді отримуєте зарплату?
Ми прийшли до так званого директора Івано-Франківського товариства «Укрпошта» Біжика Тараса Ярославовича, який у робочий час відсутній на роботі. Зауважу, що компанія знаходиться у стані припинення, відсутні будь-які написи і графіки роботи, окрім однієї вивіски, яка розміщена на самій будівлі Незалежності 6 для окозамилювання. Але компанія працює повним ходом. Це все маскування для нової реальності, в яку нас хотіли погрузити, а саме Королівство Галіція. Саме тому поряд із поштовими відділеннями і знаходяться ЦНАПи, на яких уже повивішували чужинські прапори.
Спочатку ви скажіть, з ким ми розмовляємо.
Начальник відділу по роботі з документами. Чуйко Марія Василівна, ви ж мене знаєте, пані Валіхновська, ми з вами знайомі.
Батько. Так. Так.
Ну, якщо ви зайдете на сайт Укрпошти, там є інформація для клієнтів, куди клієнти, як фізичні особи, так і юридичні особи.
Вибачте, ми не фізичні, не юридичні, ми люди, я повідомляла про зміну правосуб'єктності офіційно у Рудому.
Ну, добре. Інформує, що кожен працівник має свої посадові обов'язки.
Скажіть, будь ласка, які посадові обов'язки, якщо вони в стані припинення і їх немає на робочому місці?
Дивіться, дівчата, давайте говорити якось ґрунтовно. Не звернутися.
А чому я маю? Я ж у Києві відправляла.
Ну, та не хочете, не звертайтеся, то не знайдете інформацію.
Ну я ж оплачувала.
В Франківську є служби, які цим займаються. Давайте їм.
Немає.
Як немає?
Немає у Франківську служби.
Немає, то хай безпосередньо займається директор, який отримує зарплату, на робочому місці його немає.
Ви дочекаєтеся його, потратите на це час замість того, щоб ви...
Це вже мої справи. Це мої справи.
Так він вам питання не вирішить, ви це розумієте чи ні?
Мене цікавить, чому начальник не на роботі. Телефонуйте, коли він буде, щоб я з ним розмовляла.
А він що вам відзвітний?
Так.
Яким чином?
Тому що ви його...
Його директор.
Ні, це приватна компанія, а власником є народ.
Це не приватна компанія, ні.
Ні, а я вам докажу, що це приватна компанія. Коли буде директор, щоб я прийшла з ним говорила?
Геть чисто не народ є компанія, власником.
Ну, у вас знання відсутні, я це зрозуміла. Що це ви мені показуєте?
До Бога йти. Зверніть, будь ласка, на оцей позначення.
До Бога йти.
34 статтю Конституції
Зверніть, будь ласка,
Ми не прийшли до вас
зверніть.
на
Зверніть 34 статтю Конституції.
додому. Ми не прийшли до вас додому.
психічно хворі люди.
Ви за це будете відповідати.
Вас вітає контакт-центр Укрпошти.
06, слухаю вас.
Доброго дня.
Добрий день, так, слухаю вас.
Дивіться, щойно телефонувала моя сестра на гарячу лінію, тепер телефоную я. Жива жінка з іменем Зорина, місто Івано-Франківськ. Порушення честі та гідності людини. Я нещодавно була з сестрою якраз по вулиці Незалежності 6 в Івано-Франківську у Біжика Тараса Ярославича, який не був на роботі. Коли можемо до нього прийти і зв'язатися, секретарка не надала, зате секретарка викликала Чуйко Марію Василівну, яка представилася як начальник відділу по роботі з документами, І при тому всьому, що вона знала мене, і запис розмови у мене збережений, і обізвала нас психічно хворими людьми. Це велика надруга над честі та гідністю людини. Сам Смілянський повідомлений про зміну моєї правосуб'єктності. Вимагаю вже і зараз за таку наругу над людиною звільнити з роботи Чуйко Марію Васильівну. Він про це доповів.
Я перепрошую, контакт-центр не вирішує кадрових питань, вибачте.
А я дала волевиявлення своє. Це мені самому Смілянському писати, Смілянський повідомлений. А ви для чого там сидите? Фіксуйте, це є волевиявлення.
Зараз контакт-центр не вирішує кадрових питань.
Я нашу розмову також записую. Вимагаю вже і зараз передати це до Смілянського і звільнити Чуйко Марію Васильівну, тому що представлю компанії Смілянського великий штраф. Він знає, що за це буде. До виконання.